Результатом зустрічі з кандидатом в народні депутати Миколою Кругловим стало не тільки обговорення проблем, що існують в місті, але й зведення їх в цілісну систему задля того, щоб в подальшому мати підтримку у їх вирішенні.
Это проблемы наших дорог, это проблема продолжения очистки речки, это продолжение возобновление очистных сооружений, которые у нас в очень плохом состоянии, и, естественно, помощь ОСББ многоквартирным домам в их реконструкциях, ремонтах и дальнейшем модернизации.
Шляхом реалізації цієї ідеї стало підписання соціальної угоди між кандидатом в нардепи та голів ОСББ, квартальних комітетів і очільників комунальних підприємств. Досвід такої співпраці з громадами в Миколи Круглова вже є. Подібні угоди було підписано в 2010 році, коли проходили вибори місцевого самоврядування.
За підсумками виборів ми зібрали все докупи в розрізі по кожному району, по населеному пункту, всі накази виборців ми затвердили відповідно рішенням сесії, чи то районна сесія, чи то сільська, чи то обласна сесія, чи міська сесія, в якій повністю записано кожен пункт із тих, які надавали нам виборці. І хочу вам сказати, що навіть за 3 роки ми десь приблизно 70% всіх наказів наших виборців ми вже виконали.
Своє слово сказала й мер Первомайська Людмила Дромашко, зазначивши, що зустріч з кандидатом – це можливість почути один одного. Тож до угоди слід підходити виважено, не відволікаючись на проблеми, які можна вирішити на місцевому рівні.
Я хочу сказати, що проблем у місті дуже багато. Дуже багато виконано в період від 2010 року, коли місцеві депутати прийшли до влади і взяли на себе певні зобов'язання. Але є ще дуже багато питань, які на місцевому рівні нам не вдасться вирішити без допомоги, без підтримки як обласного, так і державного бюджету.
Однак озвучені питання все ж включали в себе різні аспекти, починаючи від хлорування колодязів і закінчуючи необхідністю побудови громадського туалету. Однак рафінувати найважливіші завдання все ж вдалося. Серед півтора десятка пунктів – проблеми питної води, ремонту доріг, безпритульних собак та ще чимало.
Сприяти будівництву в місті сучасного комплексу з переробки твердих побутових відходів. Наступне – сприяти в проведенні капітальних ремонтів основних міських дорог комунальної власності. Далі – сприяти в проведенні капітальних ремонтів покрівель багатоповерхових житлових будинків, розміщених за тими адресами і зверненнями, які надходили до міського голови і до губернатора в цілому.
Наступне: сприяти у фінансуванні ремонтних робіт з відновлення Палацу культури і техніки в мікрорайоні Фрегат.
Натомість за умови взяття Миколою Кругловим озвучених передвиборчих зобов'язань представники громади взяли на себе відповідальність за підтримку кандидата на виборах та залучення до підтримки в межах законодавства жителів кварталів, багатоповерхових будинків та членів колективів підприємств. Присутній на зібранні народний депутат Юрій Гержов з власного досвіду запевнив: угода з Миколою Кругловим – запорука розвитку міста.
Это профессионал с большой буквы. И вы в этом убеждаетесь, любой вопрос, который сегодня поднимается, он сегодня, вы получаете аргументированный ответ. Это и финансист, это и экономист, это и строитель, это, в конечном итоге, и коммунальщик. И на сегодняшний день упустить этот шанс, это просто будет преступление перед городом.
Ірина Яковенко, Дмитро Кучма, Всесвіт Ньюс.